Доки Лілі не бачить, можна розіграти невелику виставу. Ой, ні, це огидно. Тобто, як смачно! Це саме смачне, що я коли-небудь їла. Просто нереально. Гидота, гидота, гидота. Просто пальчики оближеш. Невже це і справді так смачно? А може, тоді ти мені даси спробувати? Мабуть, я згодна.
All right, all right.
Так, мій план спрацював. Так, чому б не поділитись з подругою такою смакотою? Смачного, насолоджуйся. Пахне сумнівно. Та смачно, це дуже смачно.
Let's go.
Ну, добре, якщо ти кажеш, із задоволенням спробую. Ой, ні, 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 ні. Мені щось дуже погано. Здається, мене зараз не сподобалось. Ну, звісно, це ж водорості. Кому вони можуть сподобатись? Співчуваю, подруго. Ти мене обдурила.